У Кривому Розі творчий тандем природи та промисловості створюють неймовірні ландшафти. І зараз ми вам покажемо провалля понад двісті метрів глибиною.
Це стандартна шахтна колишня воронка, звідки вони беруться. От уявіть собі, рудні пласти в шахтах залягають під кутом приблизно шістдесят п'ять градусів, причому падіння зі сходу на захід. Бурюють вибухи і вибирають велетенські такі порожнини в шахті, вибираються масиви залізної руди. Тобто, коли вже камера, оця пуста велика порожнина, метрів сто п'ятдесят глибиною може бути, сто в діаметрі, і коли е, вона близько від поверхні землі, і там залишається трошки такий, ну, кам'яний якби свод, да? А потім зверху товстелезний, як правило, шар глини. І щоб воно не становило небезпеки, бо люди ходять, городи, корови пасуть, так далі, так далі. То навмисне їх підривали просто, якби посад... називалося це посадити камеру. От поряд буквально шахта знаходилася Комсомольська Дніпропетровська номер один. І вона звідси рівних якихось, може, двісті-триста метрів від нас. І оце від тієї шахти тут було велике родовище таке, якби таке кублове, але дуже багата руда. І оце від тієї шахти оця лишилася провальна воронка. От уявіть собі, який об'єм руди вийняли, от ми зараз дивилися в цю воронку, якщо вона має двісті сорок п'ять метрів глибини. І бачите, ширина метрів сто. Воно вражає своїм жахом, я кажу, але там холод звідтіля такий йде, іноді дивишся вниз, там туман стоїть. Птахи гніздуються у тріщинах і хижі, по-моєму, боривітер, я бачив, літали пара, і голуби. Один художник би, мабуть, не придумав такої. Так що це наше таке своєрідне, скажімо, достопам'ятне місце.
Справжнім проривом у світовій космонавтиці буде перша висадка людини на Марс. Аби майбутні колоністи трохи призвичаїлися до червоних марсіанських ландшафтів, криворіжці запрошують у гості.
Мы находимся на отвалах одного из э, наших э, карьеров, но он уникален тем, что он имеет красный цвет. Порода постепенно окислилась э, в красный цвет при контакте с водой. Когда-то на этих территориях протекала речка Саксагань, но э, через время ее перевели в другое место, так как она мешала добыче э, железной руды на этих территориях. И вот сейчас мы с вами можем находиться на таких вот марсианских ландшафтах. Со временем такие территории начинают саморекультивироваться, то есть зарастать э, разного рода травой, кустарниками и деревьями. Пока э, здесь еще все травой не заросло, добро пожаловать всем на эти места. Приходите, наслаждайтесь этими всеми местами, любуйтесь. Карьер начал формироваться с тысяча девятьсот пятьдесят третьего года. И примерно с этого года постепенно-постепенно вся эта территория начала вот так вот, э, так сказать, обрастать отвалами. В основном больше всего такими местами интересуются, конечно же, кроме криворожан, еще и иногородние, иностранные туристы. Я здесь водил и немцев, и американцев, и людей из Западной Европы, с разных стран. Э, Их э, впечатляет э, что? Ну, это красный цвет, потому что вот таких вот карьеров, ну, я не знаю, я не встречал на Украине таких карьеров. Э, Кроме этого, в дождливое время можно также увидеть красные лужи, что тоже привлекает иногородних иностранных туристов. Вот в мире э, все знают э, самую большую э, магнитную аномалию, это ка эм а, Курская магнитная аномалия. Но э, мало кто знает из наших местных криворожан, что есть также Криворожская магнитная аномалия, которая э, занимает второе место после Курской. И даже в некоторых местах э, стрелка компаса на каких-то к- э, отвалах разных карьеров Кривого Рога отклоняется от общемирового значения на сорок семь процентов.
Якщо років на сорок назад повернутися, це було абсолютно окреме місто Терни Дніпропетровської області. Архітектура, так званий сталінський ампір, от п'ятдесятих років, така характерна. Палац культури, неписаної краси. Коли його п'ятдесят, я забув, не то п'ятдесят четвертого року відкривали, п'ятдесят п'ятого, тоді навіть газета «Правда» писала, що один із самих красивих на всю совєтську страну. На фасаді ще величезна була така скульптурна композиція, робітники, селяни, ну, дружба, красива, художньо красива, але вона була зроблена, як все тоді, з гіпсу. Усі рудники у Кривому Розі, які видобувають залізну руду, підпорядковані Міністерству чорної металургії ес ес ер. А оце тут був Первомайський рудник називався. Він чомусь був підпорядкований Міністерству середнього машиностроєння ес ес ер. А це те міністерство, яке відало ядерними технологіями. Отут під пластами залізної руди знайшлися доволі таки потужні жили уранової руди. Перша радянська атомна бомба зроблена з криворізької, тобто з тернівської уранової руди. Тут шахти називалися Д чотири, Д п'ять, Д вісім, а потім збудували вже потужнішу шахту об'єднану, яка мала десь проєктну глибину п'ятсот з лишком метрів. В шістдесяті роки, шістдесят шостого десь року перестали видобувати вже уранову руду, вона вичерпалася просто. Тут були порівняно невеликі запаси. шістдесят восьмого року рудник Первомайський став містом Терни, і років через вісім він уже як, як Тернівський район був приєднаний до Кривого Рогу.